Всім привіт, з вами Dimon Norton, і сьогодні я з- і з Аліною Федоровою, і сьогодні я запроваджую новий, е, як можна сказати, проект на канал.
І за мною.
Сьогодні додається проект на наш е, канал м, Архітектура. Прям так. Ну що ж, приступимо.
Можна файні хати можна будувати.
Та вони вже в курсі. Все, почали. Так, для цього треба такі блоки, запам'ятовуйте.
Такі.
І пішли. Так, спочатку будуємо доріжку. Доріжку виложену каменем, щоб виглядало гарно.
Так.
Так, щоб гарно виглядало. Ось так. Ось так. Все, закладуємо. Ось так. Буде виглядати нібито блок, але тут доріжка.
Ага.
Так красивіше.
Ага.
Так, тепер робимо паркан. Паркан робимо із кам'яного...
Залізо.
Із кам'ян... Із булезника такого. З круглякого. Ось так. <coughs> Так.
Загородка.
І загородка така. Паркан. Так, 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 так.
Та пліточка.
Ну то за пліт то паркан іде. Так, так. Ось так. Тут зламуємо і все, є. Так, тепер ми маємо доріжку і ми маємо збудувати хату. Спочатку що я зроблю? Я зроблю гараж. Вихід для гаражу буде у мене ось тут. Тут буде гараж. Так, будуємо гараж. Так, гараж буде ось такий. Ось такий.
Так.
Може вищий на один блок.
Ага.
Ось такий. О, ось такий якраз, нормально. Так, тепер тут можу позакривати. Гараж буде з'єднаний з, е, з будинком,
Ага.
щоб виглядало ніби тепер у таких сучасних хатах. Будинках, хатах, один чорт. Так, добудовуємо. І е, маю...
Це гараж чи хата?
Це гараж. І ми маємо тепер збудувати розйом. І треба іменно під ту, так, як можна сказати, дірку. Ось так. Щоб ось так було двері. Але тут треба все постарати, бо тут ще треба залити камінь. Ось такий камінь. Заливаємо ось сюди.
Типу дорога, де їхала машина.
Ну, щоб машина не була на дереві, бо жалко.
А.
Так, тут буде з'їзд. Ось такий. Такий з'їзд має бути у всіх хатах. Так, будуємо. Я будую. Так. Буде підвищення, щоб, бо якщо буде булижник саме і той кругляк, то буде негарно виглядати. Та й так, то, бо тут текстура, як видите, така трохи ну, красивіша. Так, тепер закладаємо тут уже дерево, бо дерево вже так вхід в хату. Ось такі дві блатні дверки.
Чого вони замаскировані?
Не, не, не замаскировані, просто все смерека.
Ну.
Ні, то не смерека, то темний дуб.
А.
Я думаю, що смерека. Потім вони дуже похожі в Майнкрафті просто. Так. Тепер ми маємо забудувати до кінця і має бути. І має бути вихід. Вихід буде на двір, щоб можна було вийти в сад. А сад, ось цей ось сад, буде вже складатися з більш такого красивішого. Ось така доріжка. І тут ще потім насадимо дерева, але спочатку ми маємо добудувати цей шедевр. Можливо, шедевр. Да. Так, будуємо. Мене все інтересує, що там в кінці той забудова. Потім треба буде перевірити. Так, тепер ще забудовуємо. Ось так. Ні, я тут трошки залажав. Ось так треба. І ще у гаражі треба зробити вікна, вікна, але вікна мають бути на підвищенні, щоб гарно виглядало. Ось так.
Треба наші хати.
Все правильно. Ось так. Так, тепер робимо м, того, доріжку так вже по, там у них у, на, на дворі.
До хати.
Тут така буде штука. Повторюйте за мною. Ні. Ось так. Ось так. Так, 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 так. Так, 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 так. Має получитися щось гарне, але я не думаю, бо це перший випуск архітектури у Майнкрафті. Так. Тепер тут забудовуємо.
Думаю, дім буде такий для одиночки якогось маленький.
Ага.
Бо сімейний дім то треба дуже довго будувати. Та нічого, скоро я вже скачаю бандікам до кінця, за-, ніби зареєструюся. І я зможу вже знімати більші ролики, не лише по десять хвилин, але мені це не вигідно, знаєте, по чому, бо на YouTube вони дуже довго заливаються. А це нудно, принудно. Так що спочатку привикаємо до ось такого. Так.
Двері зараз тут.
Тепер тут робимо вікна в чотири блоки.
Діма дерев'янська від тебе спати.
Ні-ні. Так, і тут робимо ще такі два такі вікна. Тут можемо зламати. Бо це вже зайва морока.
Пробачте. Я просто слаба.
Ага. Ясно. Так, а тут ми можемо вже зробити якийсь ніби <coughs> диванчик. Отут, але це буде у майбутньому. Але нічого в майбутньому. Можемо таку лавку покласти, ніби диванчик, лавка. Так, закладаємо двері. Над дверми ще блоки.
І що тут дах?
А дах, сам дах, будемо ми робити з смерекових дощок. Смерекові дошки. Класні такі вони. Смерекові дошки. <laughs> Що я собі почав співати ні з того, ні з цього? Ні, навіть, напевно, іспугалися, хто тут так тупо співає. Так, тепер ма- е, другого поверху або, м, того, або поду не буде. Бо це зайва морока, та й туди ніхто і лазити не буде. А якщо ви таки хочете, то ви можете тут не забудовувати. А додати сюди ще блоків і підвищити дах, і будете собі там коло жити, якщо хочете. Так, але я думаю, я думаю, що тут можна би було зробити ще одну кімнату. Ось іменно тут буде спальня. Ось так, як бачите, спальня. Я оформлення зсередини не буду робити, бо <coughs> там ліжка, то, то все то ви самі можете. І ви можете це зробити. Самі, без мене. Так, тепер треба коврик покласти. Коврик буде у нас коричневий. Щоб... Ні, сірий. Сірий килим.
Так, тут будуємо. І двері я, як завжди, зламав. Ура! Так, входимо. Сюди в двері. Так, тепер тут палас кладемо. Кладемо сплошний палас, аби було м'яко. Такий тихий собі уголочок. Там ця хата. А там вихід у сад, а у саді буде вообще класно. Так, все, хватить, бо то будете знаєте, як то роблять. Так на кут іде зверху. А це не гарно. А ми зробимо не так. А ми просто тут заб'ємо і все буде нормально.